Що таке Конституція? Це основний закон, за яким живуть українці зараз. Як же йшли ми до цієї славної дати, двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? І перший етап у нас – це Київська Русь на перехресті цивілізацій. Ви бачите зображення княжого герба. Одна із статей Конституції сучасної України – це герб України. І коли ж він з'явився? Ще в період Київської Русі, в княжу добу, ви бачите, у нас тут представлено. Також звертаю вашу увагу на перші паростки Конституції Київської Русі. Це Правда Руська, перший звод, звід законів в Русі. Деякий час територія України була в складі Річі Посполитої. І в неї були свої конституції, які виконувалися на українській території. І ви бачите тут конституції шляхетських вольностей тисяча п'ятсот шостого року. Перша вже Конституція України – це Пилипа Орлика, творця. І портрет, ви бачите, і початкові сторінки Конституції Пилипа Орлика, тисяча сімсот десятий рік. Ну, ви бачите символи. До цього часу у нас, щоб бути президентом України, піднімають булаву наші очільники. Булава стала не тільки зброєю, а вже і знаком повноважень полковника, гетьмана і так далі. Зараз це президент України. А ось ви бачите, в Україні, на землях українських, Південне товариство декабриста Павла Пестеля вже пише про республіку, тобто вже інший стрій у державі. І тут розповідається про титульну сторінку «Руської правди». Тобто він взяв Київську Русі, Руську правду і просто переніс уже до своєї конституції, до свого основного закону положення деякі з тої е, старої конституції е, початкової. Ми йдемо в Європу, де демократичні держави. Тому дуже важливо принцип демократії е, був. Щоб... І тут ми бачите статут Кирило-Мефодіївського товариства, також першу сторінку конституційного проєкту Костомарова, книга «Буття українського народу» тисяча вісімсот сорок шостого року. Це конституційний проєкт Андрузького.
Нова доба привела до нових викликів. І ось двадцяте століття. І ми тут бачимо нашого земляка Винниченка Володимира, який був співавтором універсалів, а пізніше проєктів Української Народної Республіки. Але і проєкт Української Народної Республіки сімнадцятого року, і Конституція Української держави Скоропадського, вони не були, вони залишились проєктами, так як було мало часу для реалізації цих проєктів. Але це дуже гарна сторінка в українській державі. Перемогли більшовики в цих змаганнях, і вони свою конституцію просували. Тут у нас представлені різні конституції різних років, які були на той час у Радянському Союзі. Вони теж стали, скажімо так, прообразом нашої сучасної конституції. Спочатку, ви бачите, е, значить, змінювали е, цю конституцію, пробували залишити стару соціалістичну конституцію. Побачили, що новий час, незалежність, потрібен був новий закон основний. І, е, ви бачите, була боротьба за ці нові положення між націоналістичним крилом, скажімо так, Верховної Ради України і соціалістично-комуністичним крилом Верховної Ради України. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була так звана конституційна ніч, коли Сирота запропонував свою редакцію. Були багато, скажімо так, розбіжностей, але завдяки тому ультиматуму, який поставив президент України Леонід Кучма, він сказав, або двадцять восьмого, або розпускаємо Верховну Раду, і е, вже інші депутати нового скликання вже будуть голосувати за Конституцію. Депутати дійшли компромісу, і е, була прийнята вранці е, Конституція, за якою ми живемо. Чому Конституція дуже важлива? Вона вже підкреслила юридично, що є така держава, демократична, незалежна, самостійна держава України, що в неї є державницький народ, українці, є закони, за якими живуть ці українці. І основний закон – це і є Конституція України, а всі інші закони – це вже за Конституцією України.